Питання ТВ-боксів з Т2 модулем для ефірного телебачення – це не дуже поширене питання, бо не так часто виходять такі ТВ-бокси, а гарні ТВ-бокси саме з Т2 зустрічаються ну дуже-дуже рідко. І сьогодні ми з вами поговоримо про mecool kt2. Це новий tv box. Від mecool чи ні? Ні, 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 це не mecool. Вони не стали заморочуватись з якістю для того, щоб не напортачити. Вони заказали OEM у дуже відомого і такий, знаєте, не частого гостя у нашій країні, але це класний бренд, який ви дізнаєтесь далі на тестах. І хочу сказати, що ж вони зробили? Вони зробили сертифікований Т2 TV Box з Netflix 4K HDR, HDR10+, з Dolby Digital Plus, ось, будь ласка, у нас навіть тут Dolby Digital є, так, стабільно працююча операційна система на Android TV класичному, з отаким нормальним собі пультом, на якому є інфрачервона опція, якою можна керувати додатково телевізором, АВ-ресивером, можна керувати додатково звуковою панелью, кастомізувати ось ці кнопки. Це дуже класний пульт, навіть цифрова панель – це дуже-дуже велика перевага, враховуючи те, що ці ТВ-бокси заточені саме під перегляд стримінгового телебачення чи Т2 ефірного телебачення вам набирати, в принципі, номери канали дуже-дуже зручно. При тому, що тут будуть працювати усі наші стрімінгові сервіси, Мегого, Світ ТВ і інші. Бо, чесно кажучи, тут є сертифікація DRM-L1, і у парі з Dolby Digital воно і повинно так працювати. Стабільний ТВ-бокс мені дуже подобається. Також у нас 12-вольтовий оцей адаптер живлення, є HDMI, ну і, в принципі, більш такого нічого цікавого. Що ще можу сказати? Ми використовували звичайну Т2 антенну без додаткового живлення, зловили усі наші українські ефірні канали, і також ми, ну, якісними ці канали назвати дуже важко. В принципі, якщо хочете, ну, у вас, наприклад, є там DVB-C чи Т2, і ви хочете поширити його опціонально там за допомогою YouTube, у якому у нас також не виникло питань, av1 кодек він підтримує 4К, 60 Гц, спокійнесенько тягає. Як і в принципі, що у нас тут є? Давайте, LAN RJ45 є, це мережевий порт, HDMI, аудіо, відеовхід, є в нас ось такий, чи вихід, є в нас USB-шка одна на USB 2.0, і начебто це замало. Ну і такий, в принципі, конектор антени, в принципі, один порт замало, але під'єднавши сюди навіть на USB 2.0 SSD-шник, ми через USB-шку ми отримали можливість перегляду тестових роликів, скажімо так, 4К, дуже високобітрейтних, питань не було, також з адаптивним HDR. Єдине, що мене, ну, є, звісно, я ж не можу говорити, що все так гарно, є деякі моменти. Перше, це немає DTS звуку, але 5.1 звук йде через Dolby Digital і Dolby Digital Plus, ну, це такий собі варіант.
І немає автофреймрейту, але це також не проблема, бо через додаток TV Quick Action, на який ми робили огляд, можна також реалізувати автофреймрейт. Тож не така уж і велика проблема. Що ми зараз робимо? Звісно, переходимо з вами, подивимося, скільки він коштує, а потім тестуємо і повертаємось на висновки. Але перед цим ми прослухаємо інформацію про дуже цікаву акцію, яка вас може зацікавити. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon.ua за промокодом TECHNOZON наступні TV-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On TV Box, то ви отримаєте 12 місяців контенту від Світ ТВ і Nexon TV. Це 6 плюс 6 місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей QR-кодик, ідіть відразу, купуйте і отримуйте. Почнемо з того, що він коштує $71. Ні, не 71. В нас є промокоди на Aliexpress для жителів України. У опису під цим відео є промокод на цей TV Box і є посилання на усі промокоди, які є зараз на Aliexpress. Тепер далі. Що вони тут заявляють? Ну, в принципі, все прикольно. Вони відразу кажуть, що там Т2 є, 100 мегабітний LAN, 2 на 32 Amlogic S905Y4, і він сертифікований. А тут трохи нижче ми бачимо, що в нас є Netflix. Є Netflix, Google Cast, Android 11, 5 ГГц Wi-Fi і начебто просто все красиво. Слухайте, дуже цікаве поєднання. Є, ну, Т2 і, до речі, DVB-C теж підтримує. 4К HDR і HDR10+ на av1 кодеку з Chromecast і Wi-Fi 5 5 ГГц. Більш нічого вони такого прикольного не пишуть, но від себе хочу сказати, що це не зовсім mecool. А що ми побачимо у тому mecool зараз, ми перейдемо далі. Але, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник. І якщо не знаєте, де придбати офіційні стрімінгові сервіси по типу Megogo, Світ ТВ, Kyivstar ТБ, офіційно дуже-дуже дешево, будь ласка, зіскануйте QR-код, чи в опису під цим відео є посилання на офіційний сервіс продажу. А далі переходимо на сам TV Box. Та-дам! Традиційні Android TV. Так, це Android TV з можливістю перемикання цих каналів, сортування, наприклад, Prime Video. Навіщо нам Prime Video? Ми можемо його прибрати. Чи там, наприклад, в нас є оці рекламні канали, так, ми можемо його вилучити. І все ідеально, підтримується Megogo, інші стрімінгові сервіси і не тільки YouTube і тому подібне.
А тепер, що ж я мав на увазі, коли казав про те, що це не зовсім mecool, і я був правий, бо це ZTE. Це відомий бренд, виробник електроніки від роутерів до якихось там мережевих, комунікаційного обладнання і, звісно, ТВ-бокси. Так, ZTE виробляє ТВ-бокси, має ліцензію, офіційний сертифікат Google. І тут 2х32, ZTE, KT2, на процесорі Amlogic S905Y4, досить, досить вдалий енергоефективний процесор на Cortex A35 ядрах по 2 ГГц. У нас Mali G31 відеоприскорювач, і в нас мережа, ну зараз ми бачимо швидкість зв'язку 130 Мбіт, це 2,4 ГГц, але ви побачите зараз 5 ГГц, будете здивовані. Android 11, доступу до температури немає, а кодеки є практично усі, включно AV1 і VP9.2. Якщо казати вже про кодеки, то давайте просто тестувати відразу мультимедійні можливості, а потім перейдемо, вже подивимося, що там є у меню налаштувань. А коли ми почали тестувати YouTube, в нас зовсім не виникло ніяких питань. При тестуванні HDR HLG контенту, наприклад, 4К 60 Гц, в нас все працювало ідеально. Давайте виставимо 4К 60 FPS, при тому, що в нас тут є ще й швидкість регулювання. Тобто ми можемо, давайте перезапустимо, щоб ви побачили, що дропів немає, бо я роблю щось у інтерфейсі, звісно, воно буде дропати. При тому, що ми можемо регулювати швидкість до 2х. Дуже часто ви запитуєте, що в нас там є такого. Будь ласка, 0 дропів, на вставочці ви бачите, що там HLG, все добре. При тому, що можливо також тестувати av1 кодек у HDR10, будь ласка, також дика река відтворюється без жодного дропу. Спокійно відтворюється ідеально, при тому, що у нас коннект аж до 100 мегабіт спокійно на YouTube тягає. Будь-які відео по YouTube він буде відтворювати. При тому, що в нас є голосовий пошук, ну, наприклад, у YouTube, якщо ви там зайдете у голосовий пошук, натиснете канал Технозон. І ми бачимо, що у нас з'явився канал Технозон, і можемо йти і дивитись наші цікаві відео. Тепер у нас є сертифікація Netflix. То, в принципі, ми все бачимо, що є 4К, от ми на вставочці на телевізорі 4К, 5.1, HDR, тобто повна сертифікація Netflix без зайвих питань. При тому, що є і Т2 телебачення, тобто зісканувавши канали, є такий додаток Live TV, який можна запрограмувати на якусь кнопку, при тому, що в нас є цифрова панель на цьому пульті, це дуже зручно, коли ти набереш канали. І також Т2 телебачення українське в нас працює без зайвих питань. О, будь ласка. Тобто, що ми маємо? Стабільний ТВ-бокс відомого бренду з нормальними можливостями. До речі, ми можемо навіть переназначити усі ці кнопочки, які тут є, на будь-які додатки, які там можемо додаток якийсь визивати. Бачите, можемо натиснути, у нас тут буде Netflix і інші варіанти.
Ну, налаштування пульта — це ще не все. По налаштуванню пульта в нас є додаткові опції керування, наприклад, телевізорами, звуковими панелями, ресиверами на вмикання, вимикання, гучність і джерело сигналу. Також можна налаштувати, в мене ось налаштований LG телевізор. Дехто може запитати про інтернет, про швидкість інтернету, то, звісно, інтернет-тест ми зараз тестуємо LAN G45, і це чисті 100 мегабіт, так і повинно бути, а от 5 ГГц нам дає дуже цікавий сюрприз. Будь ласка, 97 мегабіт на завантаження. Це чисті 100 мегабіт, мінус службовий трафік 97 мегабіт на завантаження. І на вивантаження ми з вами зараз побачимо 70, 96, 97 мегабіт. Те саме, те саме. Давайте вимикаємо LAN RJ45. Опа, вимкнули. Все добре. Підемо подивимося, яка мережа в нас зараз під'єднана. 2,4 ГГц. Це важливо. Це самий-самий старий формат, який зараз використовується. 2,4 показує просто приголомшливий результат. Практично 100 мегабіт, 91,8 на 96. Такого я дійсно не очікував. А от якщо брати максимальні показники, до речі, давайте зараз увімкнемо 5 ГГц. Під'єднали. Давайте інтернет speed test стартуємо. Такий самий тест. І тут ми вже бачимо 365, 448, 475, 486, 490, 500 мегабіт на завантаження, 5 ГГц. Просто ідеальні. Так, у деяких серіях тестів ми отримували від 250 до 350, в залежності від серверу. При тому, що у нас було на вивантаження 170, а зараз там 517 на вивантаження. Це теж дуже гарний результат. Давайте зараз подивимось наші результати. Це те, що ми тестували, було 426 на 144, тобто це стабільно працюючий TV-бокс. По дисках він сприймає і exFAT диски, і NTFS диски, що робить його досить універсальним рішенням. При тому, що при перевірці на можливість відтворення через цей USB 2.0 якихось високобітрейтних фільмів, чи, ну не фільмів, а файлів високобітрейтних дуже, то LG New York 4K він відтворював без проблем з HDR, з адаптивом, все ідеально. Тобто тут адаптивний HDR не постійний, і це дійсно добре. А стосовно звуку, так, є неприємний момент того, що немає DTS, ну, на фільми це не сказується, скажімо так, це зазвичай музику у DTS слухають, а от Dolby Digital Plus є в нас, і Dolby True HD в нас транскодується у Dolby Digital звичайний, і звичайний Dolby Digital зазвичай є, тобто 5.1 звук він спокійно, спокійно виведе.
І виходить так, що стосовно контенту ми не маємо жодних обмежень. Сервіси по типу Megogo, сервіси по типу Світ ТВ працюють ідеально. Будь ласочка, можемо перемикати канали ефірні через OTT-сервіси, це високобітрейтні 1080p, дивитись фільми, ми вже це все перевірили. Також, так як це сертифікований TV-бокс, то ми можемо перевірити трансляцію смартфонів і все, що можуть смартфони транслювати, вони ж можуть не тільки, наприклад, транслювати там свій екран. От я, наприклад, зараз транслюю свій екран, це працює ідеально. Будь ласка, ви ж можете сюди транслювати поток. Як це працює? Ви просто-напросто у Google Chrome тут знайшли якесь онлайн-відео і там обрали транслювати на TV Box. Ну, ті, хто не знають, як у браузері щось дивитись, то це робиться саме так. При тому, що голосовий пошук ми з вами вже перевіряли, а глобальний голосовий пошук, ну як і у всіх Android TV боксів, зараз у 2025 році працює саме так. Фільм «Черкаси». Будь ласочка, саме так, ну не дуже приємно. Але, ну, наприклад, працює так. Покажи мені погоду у Запоріжжі на завтра. На жаль, в українській мові він таким чином не працює, але російською він сприйме це. Ну, тут уж, вибачте, Google, це сам Google винен, не TV Box. А тепер давайте подивимось налаштування, які є. У налаштуваннях, окрім пульту, можна налаштувати ще, дивіться, зображення та звук. Відразу кажу, автофреймрейту немає, але це не проблема для цих ТВ-боксів. Спокійно все реалізується через додаток TV Quick Action. Є адаптивний HDR. Бачите, у нас є адаптивний HDR і, звісно, у нас відтворюється від 480p до 4К 60 Гц. HDMI CEC базовий, він просто вмикає, вимикає і, в принципі, керування через гучність на пульті. А також у нас є Power Management трохи розширений, тобто, коли у нас є режими нормальний сон і глибокий сон, тобто він буде його фактично вимикати. Ну, ви повинні це теж розуміти, як це працює. А більш тут нам дивитись нічого, в принципі, то своєму. Давайте ще перевіримо якусь іграшку і можемо вже виходити і робити висновки. Трохи мені не вистачає одного USB-порту, ну, в принципі, тут таке. Можна поставити хаб. Хаб, де мій геймпадик? Дивіться, геймпад відразу сприймає. А ну, чекай. Все запрацювало, дивіться. Давайте, хочете, давайте асфальтик запустимо. Я в Riptide грав, я грав в Xenoverse грав. Усі оці Android-іграшки можна грати. Там Space Marshal серію всю можна грати. І хоча тут навіть пам'яті 2 на 32, дійсно зараз Android TV нормально працює на такій формулі пам'яті. Дивіться, Спокійнесенько ми граємо у Асфальт 8. Хоча я не рекомендую грати зазвичай на цих ТВ-боксах. Ну, є як є. Давайте так, це все-таки в першу чергу мультимедійні пристрої. Хоча цей бокс мені дійсно сподобався своєю стабільністю. Стабільний, мінімальні якісь налаштування для того, щоб там не було ніяких проблем з сумісністю. І все ти просто увімкнув, і воно працює. Я, в принципі, готовий вже пройти та зробити висновки на цей ТВ-бокс. У якості висновків скажу. Знаєте, один із самих цікавих саме гібридних ТВ-боксів, які я бачив у 2025 році. Да, в принципі, у 2025 році я і не звертав на них увагу. Я чекав, коли вийде щось подібне. Воно вийшло. Я рекомендую. Дуже класний саме гібридний ТВ-бокс Т2. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.